Це відеоурок стосовно того, як розміщувати лінійки зі шкалами обладнання Cam-aligner для розвалу та сходження. Лінійки тут самоцентруючі, тобто вони самостійно визначають, де є центр автомобіля за допомогою ось цих двох підвісних лінійок. І е, сама, сам цей тримач шкали. Для цього рівень є, для того, щоб відносно, відносно підлоги визначати, щоб було рівно. Далі, яка особливість? Ось на цих підвісних лінійках, бачите, є вирізи. Тобто правильно, коли вирізи дивляться або всередину, або дивляться назовні. Оце правильне положення цих підвісних лінійок. Ось тут є схематичне зображення, і сама вся конструкція повинна бути перпендикулярно рамі. Оце гвинти для того, щоб фіксувати висоту підвісної лінійки. Один тут, один тут. І ось цей центральний, це для того, щоб коли в залежності від ширини рами можна або здвигати, або роздвигати, і це є фіксатор. Далі. Ось бачите такі упори. Тобто особливостю Cam-aligner є те, що оці фіксатори повинні впиратися в цю центральну планочку для того, щоб шкали були на однаковому відстані від центру рами. Як розміщати шкалу? На кожній шкалі, шкалі є отака позначка, бачите? Ось. Це напрямок руху автомобіля і це положення коліс. Тобто там, де стоїть хрестик, це означає, біля якого колеса повинна бути розташована ця шкала. Ось у нас е, там напрямок руху автомобіля, тобто тут кабіна, це ліве заднє, і тому ця шкала розташована біля лівого заднього колеса. Зображення наче перевернуто, да, але тут треба просто розуміти, що оце повинно бути розміщення біля лівого заднього колеса. Як, на якій висоті розміщувати ці лінійки зі шкалами? <clears throat> Є два методи визначення кутів. Один – це методом компенсації биття ободу, коли вручну прокручується колесо, і інший метод – це метод прокатки. Для методу прокатки, коли автомобіль прокочується на півколеса вперед, і апаратура сама визначає нерівність ободу і е, визначає компенсацію, це дуже швидкий спосіб. Для, для цього бажано встановлювати так, щоб шкала була приблизно на одному рівні з, з, з вісю автомобіля, да? Ну, з центру колісного адаптера. Або на одному рівні, або, можливо, трошки нижче. Вище не треба.
Тобто з цієї сторони ось висота можна заміряти, ну, наприклад, там підійшли, да, або на якому рівні пішли на іншу шкалу, ось передні шкали, приблизно визначили таку ж саму висоту, підрівняли, підрівняли висоту лінійки ось цими гвинтами, визначили по е, рівню. Для того, щоб е, ззаду, там, в принципі, за раму заціпляється, да? Ось тут. Спереду на автомобілях для кожної марки автомобіля є е, спеціальні адаптери, які вкручуються в раму, і на них уже, на них уже вішаються ці лінійки. Е, шкали. Шкали. У нас е, тут є фотоелемент, він е, фотовідбиваючий елемент, тому е, пальцями сюди лазити не треба. Якщо вже забруднили, тоді треба е, м'якою, м'якою тряпочкою з водою з мильним раствором протерти, щоб змити всі, всю грязюку. Також дуже бути обережним, тобто не мацати руками, і щоб шкала не падала на піл. Якщо впаде, то вже вона деформована, показники можуть бути неточними. Тобто треба обережно з цим обладнанням бути. Так, що ще? Так, тут розказав, тут розказав. Все. Тобто це як вішати е, ці е, лінійки, на яку висоту. Все дуже просто, нічого складного немає. Обладнання е, надійне, обладнання просте в використанні, повністю автоматизовано, автоматизовано на комп'ютері. Програма все розказує зрозумілою, зрозумілою послідовністю, анімаційні, анімаці, анімаційні такі зображення, тобто для оператора немає ніякої складнощі для того, щоб використовувати це обладнання. Ну, ще скажу, що, звісно, шкали повинні бути теж, тобто не отак, не сюди направлені, да, а перпендикулярно е, підлозі. Все.